У черговий раз Львів, митрополича столиця Української греко-католицької церкви, став місцем проведення синоду єпископів колись гнаної і забороненої на українській землі церкви. Церкви, вірними якої є сім мільйонів українців на поселеннях та в Україні, яка, як відомо, розпорошила наш народ по цілому світу, від Америки до Австралії. Синод відкрився першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Божого святою літургією у кафедральному соборі Святого Юра, на якому головував митрополит Філадельфійський владика Стефан Сулик. З ним співслужили митрополит Перемисько-Варшавський Кир Іван Мартиняк та митрополит Вінніпегу і Канади владика Михайло Бздель.
Першого вересня прийшов Ісус Христос на площу і до церкви святого Юра. Став поміж владиками і всіх запитав, за кого ви вважаєте Сина Чоловічого? І ті почали говорити. Можна ще сказати, запитав кожного з присутніх тут, за кого ви вважаєте Сина Чоловічого? Усміхнулись деякі з вас і кажуть, адже ж Євангеліє не говорить про це. Як ні? Конституція про святу літургію говорить виразно, що там, де читається Боже Слово, на святій літургії, яка становить вершину життя церкви, стає і промовляє Ісус Христос. Той самий вчора, нині і повіки. Адже ж прийшов і тут, і ставляє це саме запитання напередодні великою, великого ювілею з дня Його народження, на початок нашої синодальної стрічі. Бо від відповіді на це питання залежить все життя людини, залежить життя церкви, залежить життя кожного з нас.
Сьогодні греко-католицька церква перетворилася в Україні в міцну духовно-організаційну структуру. Її авторитет в суспільстві зростає з кожним роком. Церква займає активну позицію у нинішніх процесах євангелізації та національного відродження. Кількість греко-католицьких громад в Україні постійно зростає. Відповідно, зростають і потреби в удосконаленні структур їх організації. Активною є позиція церкви в питаннях християнської проповіді і просвіти в українському суспільстві, ще недавно зім'ятому безбожницьким тоталітаризмом. Відкрита вона й до екуменічного діалогу з іншими, передусім православними церквами, що існують в Україні. Цьогорічні засідання Синоду єпископів Української греко-католицької церкви проходили у стінах Крехівського монастиря отців Василіян. Ця святиня теж зазнала руїни і осквернення в роки радянського панування. Сьогодні оновлений і просвітлений християнським духом монастир знову діє як твердиня євангельської істини і милосердя. Одним із найважливіших питань церкви, яке розглянув синод єпископів, було питання про партикулярне право Української греко-католицької церкви, яке потребує сьогодні відповідного випрацювання стосовно Кодексу канонів східних церков.
Головною темою є так зване партикулярне право. Отже, є кодекс канонів Церкви Східної, про який ви знаєте, який дає загальні норми, і деякі канони передбачують, якщо право партикулярне не постановить інакше. Отже, ми до того ж права церковного загального даємо іще наші, наші закони Церкви греко-католицької, які тільки обов'язують на території України. І над тим ми працюємо. В кодексі є понад сто п'ятдесят таких точок, де можна достосувати право загальне до нашого партикулярного, або навпаки наше партикулярне право до права церковного загального. І воно обов'язує, як я вже сказав, тільки нашу церкву. Очевидно, коли укладаються канони, то треба брати до уваги не тільки наше міркування, але взяти до уваги цілу традицію нашої церкви, звичаї. То треба студіювати, і це є процес досить повільний. Так що, чи наші вірні, чи навіть ви не, не очікуєте, що по закінченню цього ж синоду ми віддрукуємо відразу закони.
Також важливою темою синоду був територіальний перегляд єпархій Української греко-католицької церкви на терені України, котрі потребують сьогодні певних структуральних змін.
В перспективі досить далекій є передбачений поділ Наших єпархій. Наприклад, архієпархія Львівська понад мільйон вірних. Так. То є дуже тяжко працювати. Де в сучасному світі єпархії інші на Заході максимум чотириста тисяч вірних повинні мати. Ходить про це, щоб єпископ, так як тут деякі нарікають, був ближче людей.
Греко-католицька церква мусить дбати про свою єдність, цілісність, тому життя наших братів у вірі, греко-католиків у Північній та Південній Америці, у Австралії та Європі потребує оптимальніших форм церковної організації та управління. Актуальною у цьому аспекті залишається проблема браку священників, щоб охопити і зміцнити душпастерську опіку вірних нашої церкви на поселеннях та в Україні. На синоді йшлося про прийняття нових катехитичного і екуменічного правильників, праця над якими велася упродовж кількох років. Завершення цієї роботи стане етапним кроком у справі налагодження так потрібного мосту для діалогу з іншими церквами.
Маємо різні проблеми, і їх є багато. Часом хочеться говорити про них, часом ні. Ми розпочинаємо. Це, напевно, є нова, нова праця, абсолютно нова праця. Багато з наших священиків, парафіїв, деканатів ще, може, не розуміють у цих, час, у цих часах фінансової кризи в Україні катехізація і праця з молоддю не має найвищий пріоритет, котра вона повинна мати, як синод вже це формально проголосив. Маємо так само і велику проблему щодо катехізації і молоді праці у тих парафіях, котрі не є ще добре зорганізовані. Маю тут на увазі на, у, у екзархаті в Києві. Там церквів нема, нема формальних структур, не маємо ще досить фахівців, що має, у Римі є багато студентів, які вчаться, чи інших університетах у світі, але, як знаєте, церква лише стала вільною кілька років тому, і ще не маємо тих формальних структур, не маємо тих кваліфікованих кадрів, котрі могли б працювати, допомагати одній або другій комісії, або навіть церкві взагалі. Так що це є процес, котрий мусить тривати через довші роки, але я, я маю надію і вірю, що ми на добрій дорозі і що всі проблеми, вони можуть бути навіть численні, вони ще помалу розв'яжуть з Божим благословенням.
Було випрацьовано графік ювілейних святкувань у двохтисячному році в Українській греко-католицькій церкві. Розпочнуться ювілейні заходи вже двадцять четвертого грудня цього року, в момент, коли Святійший Отець відкриє двері Святого Петра в Римі. Також будуть проведені Дні греко-католицької молоді в Римі, а ще урочисто і масово відзначатиметься День мучеників. Українська греко-католицька церква приєднається до літургії всіх візантійських церков в Римі першого жовтня. Святкування відбуватимуться в усіх єпархіях Української греко-католицької церкви. Відбудеться велика літургія в Зарваниці. Після тривалих багаторічних дискусій на цьогорічному вересневому синоді єпископів вперше відкрито говорили про офіційне перейменування Української греко-католицької церкви. З метою повернення до історичних джерел можливим було би надалі називати Українську католицьку церкву візантійського обряду Київська католицька церква, тобто Дорозкольницька церква, церква, котру заснував Україні святий князь Володимир. Така концепція церкви, на думку багатьох владик і богословів, прокладає надійний шлях до поєднання українських церков візантійського обряду, стане додатковим духовним поштовхом для екуменічного діалогу між церквами.
Розглядаємо, крім першу чергу, проблеми, які торкаються цілої церкви. Не обмежуємося до якоїсь одної частини, до України чи до інших. Стараємося заторкнути ті проблеми, які є для цілої церкви. Друга річ є, що досить багато уваги присвячуємо характер, справам церковного, церковної дисципліни, церковного права, особливо справі так званого партикулярного права, значить того права, яке є питоме нашій церкві. Цій ділянці дуже багато уваги присвячуємо. Також де є трошки уваги присвячуємо, такі, можна б сказати, справам технічного характеру, структурального характеру самого синоду, праці самого синоду, бо ми ще маємо деякий досвід, синоди вже тривають, можна б сказати, наші владики сходилися в якийсь спосіб вже від початку століття. Але чи тепер ми більше, так би скажемо, більш формально, як формальний синод, з Така церква, яка є справді помісною церквою, церквою свого права. Значить, ми вже пішли, прийшли до певного рівня розвитку нашої церкви, який, який вимагає, щоб наша праця відбувалася по можності якнайбільш ефективно, оскільки ще є такий елемент, що наша церква не є тільки в Україні, але розкинена по цілому світі. Синод буде займатися таким правильником екуменічної діяльності. Значить, що це значить правильник? Значить, як ми повинні організувати в наших парохіях, епархіях, як ми повинні організувати людей, щоби нашу працю, не так людей, нашу працю, щоби підчеркнути е, потребу е, того бажання єдності, бо це основна річ. І е, цій точці наша, наш синод присвятить, я думаю, досить багато уваги ще, бо це є дуже життєва точка. Значить, вона, на жаль, вже понад сто років, та має далеко більше як сто років, вже має історію. І ми відчуваємо, що так як цілий світ християнський в якийсь спосіб, більш чи менш е, прихильно зацікавлений тою справою єдності, що це є таке справді згіршення, ну, можна сказати, скандал, що християни не є е, об'єднані, а в нашому народі ми це особливо відчуваємо. Е, тому я б сказав, що на кожному, е, кожнорічному синоді ці теми повертаються. Цього року дуже конкретно в формі такого документу, який ми хотіли би випрацювати і прийняти, щоби, так сказати би, більш однаково по різних частинах нашої церкви працювати і більш ефективно також.
Під час роботи синоду відбулась урочистість вручення диплому почесного доктора Українського вільного університету, що у Мюнхені, єпископові Стемфорда, Сполучені Штати Америки, Кір Василю Лостену. Владика завершив багаторічну працю над екуменічним правильником Української греко-католицької церкви. Чи появиться правильник в Україні і коли?
Мені здається, що так. Я то вислав до синоду, щоб вони над тим оглядали. І то є на підставі загальної е, праведник до тої комісії, де я належу в Римі. І е, то є затверджене вже, і тільки ми мусимо стосувати деяких е, Деякі ті во, а, ідеї, що тут стосуються, знаєте, в Україні, бо обставини в Україні цілком інакші від ті у інакшій церкви православній.
По закінченню роботи Синоду єпископів була проведена прес-конференція.
Як довго він є семінаристом?
Про працю, яку провів Синод єпископів, розповідали журналістам владика Любомир Гузар та владика Юліан Гбур.
З назвами то є така річ. Нехай кожний вибирає, але нехай кожний щось робить. Якщо би певне число людей справді рушилось і почало діяти, бо не то, що ми видумаємо і говоримо, а то, що ми зробимо, це буде завдаток на третє тисячоліття.